Черги під обласним військкоматом майже немає. Під третю хвилю мобілізації потрапляють переважно ті, хто вже має за плечима службу в армії, військову спеціальність та досвід. Таких на Рівненщині, розповідають військові, більше ніж достатньо.
Варто зазначити, що військові комісаріати враховують бажання людей проходити службу в Збройних силах України. Також береться до уваги військова облікова спеціальність, сімейний стан, ну, здобута освіта і багато-багато всього. Головне завдання – це наповнити якісним особовим складом наші Збройні сили.
Під мобілізацію вимушені переселенці не потраплять, адже чоловіки-біженці зі сходу на обліку у військових комісаріатах, в тому числі і Рівненському, не стають. Тож кому слати повістки, тут просто не знають.
У військовому комісаріаті не ведеться облік людей, які переселяються з інших регіонів України тимчасово на територію Рівненщини, тому у нас немає фактично і справ тих людей. Ми не знаємо, вони у нас на обліку в комісаріатах не стоять. Тому ця категорія людей, вони не підпадають під мобілізацію. Але разом з тим у них є можливість стати добровольцями в батальйонах територіальної оборони або в батальйонах Національної гвардії, які комплектуються на добровільній основі.
Але добровольців поміж біженців катма, принаймні у військкоматі про такі прецеденти не чули. Дмитро Лендіюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.